Хоче Україна, не хоче, не, не буде займатися, значить, інші займуться, американські.
Яким чином на нього можна тиснути?
Е, ну, насамперед, насамперед е, він е, повинен, е, як мінімум, я думаю, ну це має бути справа честі, віддати всі медійні активи. Це однозначно має відбутися. Те, яким чином ми пам'ятаємо, що е, останній президент, який законно володів, пан Плужніков, да, який загадково там він перебував в стані фізично неможливому для того, щоб зареєструвати цю довіреність на продаж. Тобто вся оборудка була абсолютно незаконна. І її потрібно скасовувати через суд. Відповідно, всі ці активи медійні е, пана Фірташа мають бути відчужені. Чи там на користь попередніх власників, чи зробити з нього громадське телебачення. Це вже питання до уряду України. Але вся оборудка, тобто все побудовано на брехні, на обмані. І це потрібно пройти, розмотати весь клубочок до самого початку. Далі, всі агенти е, людей, потрібно цих людей оприлюднювати. Якщо ці люди є е, у фракціях е, нинішньої влади, от, ну, ми знаємо як мінімум одну фракцію, Удар, да, де, кажуть, дуже багато людей, яких е, пан Фірташ туди інкорпорував. Да? Ці прізвища повинні бути названі. І сьогодні саме той час, коли ми повинні дізнатись прізвища, для того, щоб зрозуміти. І краще, якщо це люди самі себе назвуть. Бо все одно ці прізвища, і я можу до цих людей звернутися, їх все одно назвуть. Тобто або сам називаєш і кажеш, да,